Всім привіт, друзі! Зараз я вам покажу розборку дозиметра радіометра ЮПИТЕР СИМ-05. Так він виглядає. Кишеньковий такий компактний прилад. От, з великим екраном, який легко розбити, притиснувши в кишені. Живиться від крони. Давайте під'єднаю, покажу, як працює, і розберемо, покажемо, що там всередині. Це зараз заводський прилад, в заводській комплектації. Він з заводу зроблений такий, що він бачить тільки дуже потужне гамма-випромінювання, більше нічого. Він повністю сліпий до бета-випромінювання, до альфа-випромінювання і сліпий до гамма-випромінювання низьких енергій, рідкого потоку невисокої щільності, гамма-потоку також сліпий. І, по суті, він сліпий до 99% всіх радіоактивних предметів на планеті Земля. Тому я ніколи нікому не раджу купувати такий прилад, якщо ви хочете знайти радіоактивні предмети у побуті, бо він сліпий. Він нічого, крім дуже потужної гами, не бачить, а дуже потужної гами ви не знайдете в побуті. Це 1% всіх предметів радіоактивних на планеті Земля. Тільки там танкові годинники зі світомасою, там де багато СПД, і по суті більше нічого. Вмикається. Часто ось ці кнопки гублять, ну це нічого страшного, і так можна вмикати, тому що завод продумав погано, вони їх не приклеїли, защолок там немає. Вони просто ось так зверху лежать і якщо тако потрясти, вони випадають. Так погано продумали розробники цього приладу. Але і без них можна користуватися, нічого страшного. А дощ що так, що так зайде всередину і все згорить. Вмикаємо прилад, от, ось цією кнопкою вправо. І от він вже в режимі у нас зараз ізмірення, а це режим поиск. Перемикається ось так. Поиск зліва і ізмірення справа. От зараз ізмірення. От дивіться, як працює. Міряє природній фон зараз. Чуєте клацання на кожен влетівший гамма-квант в детектор, бо крім гамма-квантів він нічого не бачить, сліпий повністю. І на екрані кожен гамма-квант відповідає за одну цифру. От 19 гамма-квантів летіло. Через 36 секунд сигнал довший такий, пісклявий вже. Це означає, пройшло 36 секунд, замір проведений, і на екрані зафіксувалось число, скільки було от мікрозівертів в годину за минулі 36 секунд. От 0,17 мікрозіверта в годину було за минулих 36 секунд. І далі обновляється цифра тільки раз в 25 секунд. Не 36, а 25, от вибачаюсь. Це в режимі зміряння. А в режимі пошуку раз в 2,5 секунди обновляється результат на екрані. Тобто цифри, от, перший раз вони набігають по кожному гамма-кванту, а далі просто раз в 25 секунд міняється цифра. От і все. Давайте покажу. І звук вимкнути неможливо. Це ще один мінус цього приладу. Інженери не додумались кнопки вимкнення звуку. Тобто він постійно буде отак тікати, клацати глухим звуком і постійно буде пищати раз в 25 секунд ось таким голосним, пронизливим, писклявим звуком. Зараз він буде. От цим. В режимі пошук покажу, як працює. Перемикаємося. Тут просто замір йде кожних 2,5 секунди, в 10 разів швидше. І кожних 2,5 секунди писклявий звук, що закінчилось вимірювання. І на екрані цифри змінюються кожні 2,5 секунди. От. Так само в мікрозіверта в годину, але вже тут більше похибка, тому от 3 нуля до крапки. Ось так. Ну і давайте. І є регулятор, ось тут крутілка така, потенціометр, змінний резистор, який можна крутити. І всередині ось там от вам посвічу. От я його кручу. Ось тут клацання, щелчок, це ви вмикаєте донизу. І перший поріг 0,6 мікрозіверта. Далі можете збільшити, другий поріг 1,2 мікрозіверта і третій поріг 4 мікрозіверта з спрацюванням. От. От. Ну, звичайно, ставити на найменший, це 60 мікрорентгенів в годину. І давайте покажу, як спрацює на нього сигналізація. Візьмемо джерело гамма-випромінювання, компас Адріанова, підносимо. І от ось така спрацювала сигналізація. Дуже голосно вона кричить, реально дуже голосно. Точно вас вночі розбудить. Я навіть себе не чую, коли я зараз говорю. Майже не чую. Надзвичайно голосна сигналізація. І давайте покажу, як в режимі ізмірення вона спрацьовує. От, перший замір йде, кожен гамма-квант за одну цифру на екрані відповідає, накоплюється 25 секунд. А далі вже буде обновлятися цифри не кожну секунду, а кожні 25 секунд. От, підносимо.
Так само спрацьовує сигналізація, але цифри міняються раз в 25 секунд. Ну от. Дуже голосно він кричить. Гамму він бачить, як бачите, показали. Тепер от бета-випромінювання, це вже С19 світофільтр. Хоча, ні, давайте візьмемо не замотане, щоб ви бачили, щоб я вас не дурю, чесно вам показую. От вазелинове скло, яке по гаммі не може фонити, всі це знають, фонить тільки бета-випромінюванням. Підношу. І прилад повністю сліпий до нього. Бачите, він взагалі його не бачить. Вазелинове скло. Він повністю сліпий до бета-випромінювання. Ви ним нічого не знайдете цим дозиметром. От. Єдиний варіант тільки переробити його під бета-випромінювання або купити у мене перероблені. Перероблюю тільки я їх на бета-випромінювання. Так само от є альфа-випромінювання. Так само він сліпий, його не бачить від детектора диму. Тобто бета-випромінювання, альфа-випромінювання він не бачить. Він бачить тільки гамма-випромінювання. Більше нічого. От. Що вам для прикладу поки можу показати, як прилади реагують на бета-випромінювання. От, наприклад, мастер 1 є. Заберу джерела. От він міряє, зараз заміряє природній фон. Ну, то в інших відео можете подивитися. Так, ну і все я показав, в принципі, як працює. Показав, що він не реагує на альфа-проміння, не реагує на бета, бачить тільки гамму. Виглядає ось так. От екран. Бачите, функцію сигналізації можна вимкнути, повністю звук вимкнути неможливо. От. Є перероблені вже ці дозиметри під бета-випромінювання. Кому потрібно, звертайтесь. В описі під відео будуть контакти для зв'язку зі мною. Зручний, ось так в руку поміщається. Ось тут ширина для обхвата рукою 6 см, а зверху 7.
Ну, зручний. От. Екран великий, в кого проблеми з зором, то це добре. От. Прилад боїться дощу, так як майже всі дозиметри. От. Вимкнути звук це неможливо, ну. От. Все. Все показав, будете знати, як заводські дозиметри працюють. От. А якщо він перероблений мною, то він вже бачить і бета-випромінювання. І я перероблюю для альфа-випромінювання, встановлюю всередину слюдяний детектор, і він фіксує альфа, бета, гамма. Все, всім до нових зустрічей.